Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так як я і обіцяв в минулому відео, ми сьогодні зачистимо, напевно, отут всю частину. Тут є міні-бос і заодно пройдемо міні-квест. Давайте підемо, подивимося, що нас тут чекає. Тут от піхотинці є. І біля них якийсь є лут. Так, тут випало болти. Лут, золота руна 2. А, до речі, забув вам показати минулий раз, показував зброю, яка з них випадає. І забув показати, що з них випадає, крім кінжалів, коротких мечей, арбалета, ще випадає спис. Отакий от ще спис короткий випадає. Так. Йдемо, дивимося. От є руна. Давайте тут все попідбираємо. Що у нас тут все є? Горобина. Більше нічого немає. Ну, давайте підемо тою стороною, потім вернемося. Тут ще є ще одна руна. Отут є такі кам'яні створіння. Їх також можна знищувати. Із них уламки випадають різні. Вони не нападають, але вони деякі можуть взриватися. Поряд такі, якщо вони такою кучкою лежать. Вон, бачите, тут ще і храмовий камінь деколи з них випадає, і уламки. Вони, до речі, якщо їх тільки поранити, то вони можуть літати і на вас нападати, взриватися. Тому тільки якщо вже їх знищувати, то треба їх бажано скоренько. Раз-раз, поки вони... Там ще є такі, що повзають. Давайте їх всіх тут зачистимо. Ще руну знайшли.
Тут їх є багато. З ними легко можна уламки попідбирати і плюс до того ще й трошки набрати собі рун. У них скільки 39 рун нам випадає. Дається за їхнє знищення. Уламки, уламки. Отут є міні-бос. Він не обов'язковий, але щоб взяти якийсь за битву приз, то ми сходимо туди до міні-боса. Але з тим міні-босом пов'язаний такий невеличкий квест. Зараз ми все тут зачистимо, я вам покажу, як його проходити. Давайте тут поки що ми зачистимо. Подивимося, що воно є, може ще щось знайдемо. Що тут у нас навкруги? О, тут якийсь гриб ще росте. Так, то здається останній. Так, все, ніби всі ми зачистили. Давайте підемо цією стороною. Кругом подивимося. Так, позачищаємо все. Так. Що у нас тут? Нічого. Ще птахи. От, да, можна буде зіскочити. Зараз зіскочимо, подивимося, що там внизу. От, ще один череп з руною. Так, тут ми вже були. О, тут зелень ще росте у нас. Так. Йдемо сюди, подивимося. Тут у нас нічого на куті немає. Тут горобина росте. Скачуть ті всякі канчики. Тут вівці пасуться. Давайте ще з них щось повибиваємо.
Так. Ще квітка росте. Ще горобини бачу. Тут нічого не випало. Так, тут у нас ще квітка є. Там ще ті ще скачуть. Ай, ай. Хай скачуть. Там воюють лицарі. Не лицарі, ті солдати з напівлюдьми. Ну, ми до них ще вернемося потім. Так, обійшли ніби тут. Нічого сильно не знайшли ніби. Але зачистили і подивилися. Ось зато ще одну руну знайшли. І ще одну. Ох, нам везе. Нападало нам. Так, давайте там зіскочимо ще вниз, подивимося. Там, здається, ще лілія десь мала би рости. Глянемо. Так, де тут краще нам зіскочити? Так, тут ми не розіб'ємося. Далі зіскочимо, зараз глянемо. А ну давайте тут зіскочимо. От, бачите, тут росте у нас лілія є. Підемо зараз сюди, подивимося. О, тут ще горобина є. Так. Тут нічого немає. Тут можна також зіскочити буде, подивитися. Чи туди, ну подивимося. Так, зіскочимо. Так, ага, нам треба на ту сторону йти. Так, тут у нас ще сидять такі. Так, тут лілії ми підібрали.
Ага, тут можна зіскочити. Так, а тут у нас що? Ще щось внизу є. Давайте глянемо. Так. А тут гриб. Камушки. А, і тут сонячники вони ще заховали. Ну, правда, ті сонячники. Ну, для крафту нам треба буде. Так. Все, тут ми ніби все подивилися. Єдине, що ми тут ще не зіскочили. Там була можливість. Але ми вже туди, напевно, зараз не зможемо піднятися. Десь воно там. Ага, там було. Ну, можна повернутися зараз скоренько ще глянути там. Вже не підбирати нічого, другий раз не зачищати. Давайте просто пробіжимо. І там попробуємо ще зіскочити, подивитись, що там було. А потім будемо квест проходити. Так. Де ми там хотіли зіскочити? Десь там. Ага. Зараз глянемо. Так, скочимо тут. Десь, ага. Хотіли там зіскочити, подивитися. Можливо, тут. Ага. А тут є лут, але ми сюди прийдемо пізніше.
А, ми сюди будемо йти, потім з цієї сторони зачищати, то ми даремно сюди другий раз йшли. Давайте тоді проходити квест. Для того, щоб пройти той квест, нам треба перенестися спочатку от сюди. Ставимо мітку. Отут є такі руїни, нам треба до них доскакати. І бажано поки ні з ким не зв'язуватися. Просто скачемо туди мимо всіх ворогів. От, ми маємо почути тут хтось виє. Можемо побачити. О, там на горі сидить такий напіввовк. Ми зараз з ним поговорити не можемо, нам головне було почути його, як він виє. Тепер ми вертаємося до купця тут, в храм Елі. Він нам про нього розповість.
Wait, weren't you? Well, you're back. Care to buy something? The howl of a wolf.
От.
In the Mistwood. I suppose he must still be skulking about. I know. Why not meet him for yourself? Next time you hear the wolves howl, make this signal right under the source. Ah, don't fret. There is nothing to fear. I just have an inkling the two of you might hit it off.
От, він нам дає такий жест, за допомогою якого ми зможемо його до себе покликати.
Goodbye for now.
Тепер знов вертаємось назад і знов повторюємо. То саме скачемо до нього. Так. З ведмедями нам зараз зв'язуватися не варто. От він виє.
Так, от він на горі. Ходимо. Давайте замість якогось жесту поставимо той, що нам треба. Де то клацання. Так, то не то. Сила. Де він нам то клацання? А о! Клацання пальцями. Давайте клацнемо. От, і він зараз нам зіскочить. От, тепер йдемо з ним порозмовляємо.
Who goes there? Carly sent you, did he? Ever the bloody busybody. Maybe to him you don't seem so strange. The name's Blaidd. I'm looking for a man who goes by Darriwil. He fled somewhere nearby.
Блайт.
Or so I've heard. Come tell me if you find him before I do. I can offer you ample reward. Darriwil is nothing but a traitor, and in need of a fitting end to his tale.
От, він шукає Дарвіла. То якраз той міні-бос.
Darriwil is nothing but a traitor, and in need of a fitting end.
Так. Там, де ми були. Тепер ми повертаємось до того кола. Ну, нічого не рухаємо і біжимо до того міні-боса не обов'язково. І там, як ми зайдемо всередину, ми зможемо на того піввовка викликати нам на допомогу. От, ми прибігли. От. Давайте приготуємося. Так, лапки у нас є. Так, зробимо він дуже швидкий. От таку магію поставимо. І давайте зайдемо, подивимося. От є виклик. З'явився напіввовка. Можна і без нього, ясна річ. Але то так по квесту придумано, що його можна тут викликати.
Darriwil, rotting in a cell is no true justice. No. This is where it ends for you.
Ну і давайте, зараз тут з'явиться. Підійдемо.
Тікаємо. Ота магія, вона сама наводиться. Він навіть скаче, вона... Так. Тікаємо. Хай з ним трошки напіввовк повоює. Давайте вип'ємо лапку. Ми з'їмо точніше. І будемо допомагати. О. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. От і все. Ми заробили ті клик іщейки і заробили ще 1850 рун. Давайте подивимося, що тут нам за така зброя випала. Так, де той у нас клик? Клик, клик, де він у нас є? Щось. А, от він. Клик іщейки. Сила 18, ловкість 17 треба. О, він ще має кровотечу 55, також непогано. Але нам тоді треба, у нас сили ще мало, зовсім мало. Ловкості 17. Ну, у нас того не вистачає. Нам, щоб користуватися ним, треба багато чого прокачувати. І з'являється той напіввовк тут. Треба ще з ним переговорити.
Right. There you are. Had to work for it, but it's done. Don't say I'm not a man of my word.
І він нам
Here's your prize.
дає ще от, камінь мороку, ще другий. Ми можемо навіть тепер той ніж трохи прокачати ще.
Oh yes, I should say, if you venture north to Raya Lucaria and come across a venerable blacksmith who's a little on the large side, tell him I sent you, and he'll be sure to treat you right. I owe you one, I reckon. That's enough chit-chat for now. It's time we parted ways.
Все, на тут той міні-квест ми завершимо. Я думаю, ми ще з ним зустрінемося далі. Так, дивимося. Ми з вами майже навколо озера все зачистили, пройшли, перевірили. І нам залишилась отут якраз лісок, от та от частина. Тому ми, напевно, наступне відео підемо зачищати оту частину. І, напевно, тут ще є такий пляж. От. Ну. А на цьому, напевно, поки будемо завершувати. Всім дякую, гарного настрою і до зустрічі.